Доброго часу, мої дорогенькі, вітаю вас з, з першим днем весни. Бажаю нам всім натхнення, здоров'я та перемоги. Так, е, дивимося, просили мене подивитися Миколаївська область на березень місяць. Миколаївська область. Що очікує Миколаїв? Миколаїв. Не бачу, щоб був Миколаївська область без світла. Дивіться, можуть бути обстріли, але я думаю, що там чи повернуть частинку Миколаївської області. Ем, Будуть обстрілювати, буде ще ем, будуть обстріли з моря будуть. Але П П О там хороше, я думаю, що м, стримають. Так, отут якось карта йде, що повернення додому. Але знаєте, ми щось може прилетіти по області. А, дивіться, м, з приводу земель, що скривається. А, з приводу земель, от там е, коса, оця яка Кінбурнська коса, е, то там якось як план такий на неї є. Тому чекайте. Думаю, що в березні, кінець березня, початок квітня, я думаю, що там щось зміниться у вас по територіям. Ну, да, до кінця квітня точно зміниться. Дякую вам дуже. Всього найкращого. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобаєчку. Всього найкращого. Дякую.